Достойна альтернатива. Сонячна енергетика може витіснити вугільну. Струм із нових вугільних електростанцій сьогодні майже вдвічі дорожчий, ніж сонячних модулів. В Україні за минулий рік встановлена потужність сонячних електростанцій зросла вдвічі до трьохсот сімнадцяти мегаватт. Наразі масовому впровадженню відновлювальної енергетики заважають високі ціни на сонячні модулі, навіть при тому, що їхня вартість дві тисячі сьомого року зменшилася на понад сімдесят п'ять відсотків. Втім, експерти кажуть, це не єдина перешкода на шляху до повної відмови від традиційного палива.
От це перепона, недосконалість, скажімо так, нашого законодавчого поля, ми не встигаємо його адаптувати, і е, неузгодженість дій між нашими державними інституціями.
У Європі електроенергія, одержана за допомогою вітру та сонця, нині вигідніша, ніж з нових атомних та вугільних електростанцій. Насамперед, якщо врахувати шкоду для довкілля. В Україні ж за підсумками минулого року частка станцій на відновлювальних джерелах в загальному балансі енергетичного ринку країни становила близько п'яти десятих відсотка.
Робимо пілотний проєкт на Криммолоці в Сімферополі, де буде встановлено система сонячних колекторів для підігріву технічної води для всього молокозаводу. Тобто, бачите, результат. Це дозволить скоротити споживання природного газу на три мільйони сімсот тисяч метрів кубічних.
На сьогодні Україна входить до п'ятірки країн з найбільшим потенціалом для розвитку сонячної енергетики. У лідерах також опинилися США, Японія, Німеччина та Канада. Експерти передбачають, до дві тисячі п'ятнадцятого року сумарна потужність геліоустановок у світі зросте у два з половиною рази.